Цікаво, яку люблять поляки.
Стартував проєкт у Херсоні. Далі ним планують охопити інші бібліотеки в Україні, сказав посол
Вони знають, що дуже добре. Не вистачає нам таких.
Де вони свої компетенції.
Польщі, який взяв участь у презентації.
Ми впевнені, що польська література, вона, вона є цікавою для, на, на міжнародному, на міжнародному рівні. Там є, там є видатні автори, як Сенкевич, як Лем, як, але і також сучасні письменники, які щось нове, унікальне додають до, до, до міжнародної літератури. І ми давно вже до нас такі сигнали потрапляли, що українським читачам це, це буде цікаво.
На польській полиці представлені книжки польською мовою та в українському перекладі. За словами Бартоша Ціхоцького, проєкт реалізований за гроші Міністерства закордонних справ та Інституту книги у Польщі.
Ми дуже хочемо, щоб все-таки були задоволені попити користувачів, тому що ми всі дійсно знаємо, що зараз не вистачає посібників навчальних з польської мови, що дуже багато наших і громадян України, і херсонців шукають роботу в Польщі, вони їдуть на навчання в Польщі. І через це нам хочеться, щоб це не просто була література, яка б стояла на полиці, щоб ця література була та, яка цікавить наших користувачів. Специфіка нашої країни, ми, слав'яни, ж повинні знати один про одного, це ж зрозуміло.
Надія Коротун говорить, в їхній бібліотеці попит на польську літературу великий. Є напрямки, які херсонців цікавлять найбільше.
Літературу польської мови, про історію Польщі і навчальні посібники, де можна було б вивчати польську мову. Через це на сьогодні я знаю, що цієї літератури не вистачає просто в бібліотеці. В Україні вона майже не надходить. Це по-перше, і по-друге, не стільки у нас бюджетних коштів, щоб ми мали змогу купити все, що нам потрібно.
Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.